Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про QMall.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Даний проект має на сьогодні ось такий симпатичний графік з актуальною ціною майже в 1,5 центи. Я думаю, якщо піти і викупити на 10 баксів, ми підіб'ємося до 1,5 центи, і це буде цілковитою правдою. Об'єми токену QMall великі, а от об'єми в USDT, на жаль, мізерні. Але ми сьогодні говоримо не про його об'єми чи його ціну, хоча ціна також буде мати важливу роль і місце в даному випуску. Сьогодні ми поговоримо про QMall як про спекуляційний інструмент, який можна використати для того, щоб заробити. Поїхали! В чому ж заключається суть даної спекуляції, даної пропозиції? Дивіться, це ідеальний, ні в якому разі, інструмент для спекуляції. В QML-чаті полюбляють про це говорити, і постійно можна побачити на ось таких мікропампах щасливих людей, які винесли з QMall сотні доларів. Правда, якщо подивитися знову ж таки на ті ж самі об'єми, навряд чи там хтось щось глобально виносить. Тож, як спекулювати таким куском лайна? Дивіться, все дуже просто. Беремо 100 баксів, інвестуємо їх в QMall по актуальній ціні. Не по ринку. Важливо, бо якщо інвестувати в такі проекти по ринку, можна трішечки проїбатися і купити по дуже неприємній ціні. Дивіться, вам там все має бути видно. Ось моя мишечка, курсорчик. 100 баксів – це по актуальній ціні 6983 токена. Потім, після того, як ми їх купили, беремо, ставимо ордер на 2 центи. Цілком реальний ордер, навіть занижений, розумієте, да? Ось. Неодноразово ця ціна пробивалася і показувалася нам на графіку. І якщо подивитися по таймфрейму, ми бачимо, що вже так підходить відрізок до чергового прострілу, де можна забрати ці гроші. Тож, Купили по одній ціні, виставили іншу ціну, та ж сама кількість токенів і продаж. Така легка і коротка спекуляція з легкістю принесе вам цілих 40 доларів. Не дивлячись на те, що в загальному ви, якщо інвестували в qmall, будете в мінусі на пару, а то і декілька тисяч доларів, ви зможете заробити таким чином 40 баксів. Ну, якщо серйозно, то саме в короткій от такій маніпуляції, називаємо це так, тільки і можна розглядати даний проєкт. Розглядати його на щось більш глобальне — це говорити про дуже великі ризики. Ризики, на які ви не зможете вплинути і ніяк не зможете в разі чого виправити. Тому, якщо у вас все ж таки чешуться руки закинути сюди гроші, то це має бути тільки максимально коротка і невелика позиція.